Вітаю, друзі! Тихого, мирного вечора. Прийшла годувати курочок. Оце в нас тут багнюка. І не тільки курочок, і кролики голодні, всі голодні, всі просять. У мене там тарілка. Всі дуже голодні, чекають. Таке життя без прикрас. Коли не забетоновано, коли хочеться тримати, тримаєш і в таких умовах. Йдеш, яка б погода не була, все рівно йдеш і отут плаваєш. Наталя Вікторівна буксувала трохи тут. Таке, звісно, я тут стовкла. Всі нагодовані, в мене сьогодні турборежим. Я з пів шостого на ногах, не сплю. Уже вечір, вже все, вже сил немає. Залишилось ось цим двом мадам води поналивати. І оцим двом мужчинам води налить треба, да? Мужчинки. Можна йти в будинок відпочивати. Відпочивати, посуд помити, вечерю зварити.